Але якщо ми говоримо про трансформерів, можете загуглити. Я не знаю, наскільки грубі так з таким трепетом в душі відносяться до трансформерів. Ну, в 90-х це було щось просто за межею реального. І, коротше кажучи, мій батько вперше поїхав на заробітки в Польщу, але він музикант, власне, так само, як і моя мама. Я в сім'ї педагогів музичних народився. І мама, і тато флейтисти. Там. Духовий камерний оркестр, все підряд, там педагоги, музична школа, музичне училище. Оце от все. То знов він прибіг, але тепер дуже класно він показав, що ось я прибіг, вбий мене. То що я хотів сказати, заробітки тата були просто в тому, що як педагог він заробляв менше, ніж якби він поїхав в Польщу і стояв там, грав в переході. От мій тато їздив в Польщу грати в переході. Перший раз він поїхав в Польщу, а вже вдруге він поїхав до Німеччини. І в переході метрополітену в 90-х херачив на це, на флейті. То з Німеччини він мені привіз трансформера першого покоління. Це був не суперпопулярний трансформер там з мультсеріалу, але ну, це був мій трансформер з першого покоління. Можете загуглити, ця модель називалася Сталкер. Це був Десептикон, ну тобто злий трансформер, там же ці автоботи, десептикони. От у мене був Десептикон Сталкер з першого покоління. І, блін, я вже розповідав, що в якийсь момент я там Кіровоград Кропивницький покинув і тривалий час не повертався. Ну, коротше кажучи, мій трансформер зник, дуже шкода, тому що зараз за трансформери першого покоління на eBay прям, ну, просять. Ну, я б, звичайно, не продавав, але просто, ну, в мене було б це з дитинства.